Продовжуємо нашу розмову, долучаємо Романа Власенка, голову військової адміністрації Сєвєродонецького району. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Звичайно, що хочемо запитати, яка ситуація в області, чи можете ви зараз підтвердити або спростувати те, що Збройні сили України підходять або вже зайшли до Лисичанська або до Сєвєродонецька, якщо, звичайно, про це можна говорити?
По Сєвєродонецьку не підтверджую, а по Лисичанську є е, відповідна інформація про те, що наші хлопці зайшли в, на, на Луганщину, зайшли в Сєвєродонецький район і рухаються в напрямку Лисичанська. Якщо так одним словом сформулювати, то битва за Лисичанськ почалася.
Пане Романе, також вчора джерела в розвідці одного із засобів масової інформації повідомляли про те, що Зе Ес У увійшли вже в Донецький аеропорт. А що, можливо, вам відомо з цього приводу та чи відповідає ця інформація з дійсності? Певна річ, із міркувань безпеки, те, що можна говорити.
Ну, в мене немає інформації з перших уст щодо Донецького аеропорту. Ми, в принципі, слідкували за тим, що відбувається на наших напрямках, на Харківщині, на Донеччині зі сторони Бахмуту, ну, відповідно, на Луганщині.
Так, і хочемо поговорити про ось такий від'ємний наступ, як вже пишуть у соцмережах, російські військові тікають, підібгавши свого хвоста, лишають техніку, лишають своїх військових, своїх поранених, звичайно, що своїх двохсотих. От хочемо запитати, з яких населених пунктів вони почали свою так звану дислокацію, передислокацію доброї волі?
Ну, дивіться, якщо <clears throat> мова йде про Луганщину, то можна сказати, що е, зі всіх населених пунктів окупованої Луганщини, навіть е, з тих територій, які були окуповані в дві тисячі чотирнадцятому році, є рух як і цивільних, так і військових, так і колаборантів. Тому я думаю, що Збройні сили за останній тиждень проявили себе дуже круто, і я думаю, що певна частина росіян і колаборантів посипалась. Але необхідно все одно розуміти, що Збройні сили Російської Федерації е- підтягують резерви, Збройні сили Російської Федерації е- тримають е- Старобільськ, Луганськ, Попасну, Сватово, можна сказати. Тобто все одно вони готуються, готуються до, ну, чинити опір певний. Е, я думаю, що ця шокова ситуація трьох днів, вона завершується, і я думаю, що за Луганщину ще прийдеться повоювати.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, яка загалом нині ситуація в Луганській області? Йдеться не тільки про російських військових, але й про цивільне населення. Скільки людей там ще досі залишаються і, власне, якою є гуманітарна ситуація в регіоні?
Принципіально нічого не змінилося. До зими вони фактично не готові і не готувались. Навчальний рік розпочатий, але він фактично, ну, не, не в нормальних умовах проводиться. Дуже багато заяв про те, що референдум <laughs> відміняється. Збройні сили України готові прийняти участь у референдумі, але колаборантів це не влаштовує, мабуть. Ну і я думаю, що головне наше завдання сьогодні – це повернутися і максимально а, спробувати підготуватись до зими. А, тому що, ну, по крайній мірі, населені пункти Сєвєродонецького району до зими не готові зовсім.
Пане Романе, уточнення з приводу колаборантів. Скажіть, будь ласка, вони залишаються в регіоні чи все-таки, підтиснувши свого хвоста, виїхали десь, можливо, глибше в область, так, чи на територію Російської Федерації?
Ну, це залежить від географії. Якщо ми, мова йде там про Сватово-Старобільськ, так вони сразу, сразу тікають до Російської Федерації. Якщо мова про Рубіжне Сєвєродонецьк, то вони тікають на Луганськ. Плюс це ще залежить від рівня е, колаборанта. Якщо це там повище погони, то я думаю, що сразу вже речі збирають, пакують і вивозять в Російську Федерацію.
Це прекрасно, хай тікають в Російську Федерацію, якщо не тікають, то за ними обов'язково прийдуть наші вже правоохоронні органи і дадуть їхнім діям свою юридичну оцінку. Хочемо також запитати про те, що раніше повідомлялось про те, що Російська Федерація, вона перекидає свої війська з Луганська у бік лінії фронту. І е, хочу запитати, чи є зараз Сєвєродонецьк таким логістичним хабом для наших ворогів?
Ні, я думаю, що на сьогоднішній день хабами стають Старобільськ і Сватово. А Сєвєродонецьк, ну, у нього, опять же, з точки зору тепер їх оборони, Сєверський Донець не на нашу користь. Я думаю, що з Лисичанськом буде простіше, а Сєвєродонецьк, він прикривається Рубіжним і Кремінною з напрямку руху наших Збройних сил, тому, я ж говорю, вони всі сили зараз кидають на Сватовський напрямок для утримання нашого наступу зі сторони Куп'янська.
Пане Романе, і наостанок, якщо можна коротко, ми бачимо кадри, як вітають українці наших, наші Збройні Сили України. Тож, які зараз настрої саме у жителів такого, загалом запитаю, у Луганської області, саме там, де заходять наші Збройні Сили України і піднімають наш синьо-жовтий стяг?
Я думаю, що у всіх луганчан дуже емоційний стан, але у якоїсь частини він на позитиві, і ми всі в очікуванні звільнення наших громад, наших населених пунктів, а у якоїсь частини він на негативі, тому що вони вже на чемоданах. Я думаю, що е, значна кількість е, луганчан, мешканців Луганської області, із сльозами на глазах будуть зустрічати е, Збройні Сили України і вітати хлопців при звільненні наших українських населених пунктів.